Жовта назустріч. Слава Україні!
Героям! Що можете сказати, чи подобається вам такий захід?
Звичайно, заходи такого типу, вони лише нас всіх згуртовують, і ми всі стаємо одній цілі, і ми розуміємо, що ми українці, і в подальшому на таких заходах ми просто будемо розвивати свою українську свідомість, що є головне в нашому житті.
Чи вперше ви бачите такий великий прапор, чи у вас ще було нагода десь?
Ні, в Червонограді ще 2 роки тому вже була нагода розгорнути найбільший прапор. Я рахую, таку акцію треба проводити частіше, я думаю, хоча б 2 рази на рік, і це буде набагато краще.
Як вас звати?
Богдан Шульський.
Що ще можете доповнити від себе і побажати тим людям, які не бачили такого прапора? Які емоції?
Ну, я бажаю, щоб люди просто не залишали себе вдома і почастіше виходили на вулицю і дивилися, що твориться в нашому місті, тому що роблячи таку акцію, ми творимо Україну.
Все, дуже дякую.
До заходів, приурочених до Вертаємо прапор. Адже він в нашому місті вже вдруге. І я думаю, що далеко не востаннє. І на наших інших
Ти скажеш? Маєш бажання? Питання хотів задати, чи важко скручувати?
Дуже важко.
Але це ж наш прапор України. Чи ви готові на такі жертви йти?
Так, звичайно.
Що можете сказати, чи частіше такі заходи ви проходили? Чи вам...
Думаю, що так. Знайшли час, знайшли хвильку, щоб прийти і взяли з собою дитину.
Дякую, як вас звати?
Оля.
Дуже приємно.
Жовтий, швидше, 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 швидше.
Дівчата, чи тяжко скручувати свій національний прапор? Чи готові на такі жертви йти?
Готові.
Чи подобається вам захід сьогодні?
Так. Я вже не можу. Просто більше хлопців. Хлопцям простіше крутити.
Супер, права вже завершує. Чекаємо вас. Тут майже одні дівчата, але вони працюють і на праворуч. Все, є, супер, прапор згорнуто! Піднімаємо його над головою.
Доброго дня, хотів запитати, чи вам сподобалось захід сьогодні?
І тепер поволі рухаємося до автомобіля. Поволі, поволі рухаємося до автомобіля, для того, щоб ми його могли.
Так я орієнтуюсь. Друзі, зупиняємося, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чи сподобалось вам сьогодні захід? Сподобався? А як вас звати?
Оксана і Мар'яна.
Ну, давай, помагайте.
Все.
Марічка. Та не я.